Вітаю, я адвокат Дмитро Мамчик. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію, з якою часто стикаються військовозобов'язані українці після встановлення застосунку Резерв+. У вас все було нормально, ніяких повісток, ніяких викликів. Аж раптом ви заходите в застосунок і у вас висвічується червоний напис «Порушення правил військового обліку». Ви питаєте, звідки це взялося, що я порушив, як це видалити або б хоча б зрозуміти за що. Зараз я вам все поясню та розкажу та надам чіткий алгоритм дій, що робити. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк, щоб це відео з'явилось в рекомендаціях та стимулювало мене робити ще більше і більше подібних відео. Дякую за увагу, гарного перегляду! Так, один мій клієнт про це дізнався також випадково, відкривши застосунок Резерв+. Жодних протоколів, жодних повісток та жодних штрафів, однак в застосунку порушення правил військового обліку. Після цього він зробив правильний хід. Подав інформаційний запит до Т Ц К, де задав питання, чи були порушення правил військового обліку, чи складались адміністративні матеріали відносно цієї особи. У відповідь – ні, не складались. Тобто офіційно жодних порушень особа не вчиняла та Т Ц К не складала адміністративні матеріали щодо притягнення особи до адмінвідповідальності. Після цього особа подала позов до адмінсуду, де просила суд визнати дії Т Ц К незаконними, що призвели до появи нібито порушення, та зобов'язати виключити відомості про нібито порушення з єдиного реєстру військовозобов'язаних. Так, у цій судовій справі Т Ц К пояснювало, що особа не з'явилась особисто після того, як їй виповнилось двадцять п'ять років, тому наявні порушення військового обліку. Однак суд в цій справі розібрався набагато глибше. Так, відповідно до рішення Дніпропетровського адміністративного суду від тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, суд зазначає, що якщо ані протокол, ані постанова про притягнення особи до адміністративної відповідальності Т Ц К не складала, то внесення відомостей до бази оберіг про те, що особа порушує правила військового обліку, є протиправним. Тобто, якщо не складалось протокол чи постанова про притягнення особи до адміністративної відповідальності, то і Резерв+ не може відображатися інформація про те, що особа є порушником військового обліку. Крім того, суд дослідив Закон України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, зокрема статтю сім, в якій чітко зазначено, що інформація про порушення обліку вноситься до реєстру лише в разі його документального підтвердження. А це значить, що якщо складений протокол про адміністративне правопорушення, якщо винесена постанова про притягнення особи до адміністративної відповідальності, Та якщо за результатами цього встановлено факт порушення особою правил військового обліку, тільки в цьому випадку можна внести відомості до бази оберіг. У всіх інших випадках внесення інформації про порушення правил військового обліку до цієї бази є незаконним. Так, у цій справі суд став повністю на бік позивача та визнав дії Т Ц К незаконними та зобов'язав останніх видалити інформацію з реєстру. Це дуже гарний прецедент. Крім того, нагадаю, що в позаминулих відео ми також розглядали судові рішення щодо незаконності здійснення розшуку, внесення всіх цих даних до бази Національної поліції. Більш детально ви можете подивитись це відео за посиланням, яке з'явиться на екрані. Якщо ж ви опинилися в даній ситуації, ось покроковий алгоритм дій. Перше. Направте запит до Т Ц К, де ви стоїте на обліку, з питанням, чи складались відносно вас адміністративні матеріали. Це можна зробити особисто або через адвоката. Якщо відповідно до відповіді адміністративні матеріали відносно вас не складалися, сміливо подавайте позов до суду. У позові просіть визнати дії Т Ц К незаконними та виключити інформацію з реєстру. Нагадаю головне, якщо немає факту порушення, яке зафіксовано документально, немає і самого порушення в правовому сенсі цього слова. Це аксіома для всього українського права. Я адвокат і я працюю над тим, щоб люди не залишались наодинці з системою. Якщо у вас лишились питання, пишіть коментарі. Також не забудьте поставити лайк, підписатись на цей канал, щоб зустрітись в наступному відео.